Ну що, як ви думаєте, хто буде закривати цей топ? Я думаю, це Simple Question для кожного, тому що це Олександр s1mple Костильов. Саша s1mple є одним з найсильніших кіберспортсменів у світі C S G O. Він народився в Києві і розпочав кар'єру в дві тисячі тринадцятому році, виступаючи за українську команду LAN Dodgers. Після цього він змінив безліч команд, включаючи Garage Gaming, Hellraisers, Dot Team, Amazing Gaming, Flipside три Tactics, Evolution, Worst Players і Team Liquid. s1mple відзначився в топ вісім на M L G Major Championship Columbus і вивів свою команду на друге місце в E S L One Cologne дві тисячі шістнадцять, що зробило його помітним в світі кіберспорту. У дві тисячі шістнадцятому році Костильова запросили до navi, де він грає досі. Під керівництвом navi він став суперзіркою світового масштабу, а в дві тисячі вісімнадцятому році був визнаним кращим гравцем року в C S G O порталом H L T V точка org. Крім своєї кар'єри в кіберспорті, s1mple є великим фанатом футболу і симпатизує футбольному клубу Барселона. Він також дружить з українським футболістом Віктором Коваленком і часто грає